Тепер у продажі з'явилася спеціальна поштова марка з відомим на всю країну псом Патроном, який допомагає нашим рятувальникам розміновувати небезпечні місцини.
Всього на Львівську область виділено п'ятдесят тисяч примірників, але це не означає, що це обмежена кількість, вона може бути збільшена відповідно до попиту. Можна придбати зараз в будь-якому відділенні Укрпошти в місті Львові, крім того, в великих населених пунктах наших, ну і буквально там за день-два можна і в менших населених пунктах такого буде придбати. Це все залежить тільки від часу доставки цих марок.
Коштує одна марка тридцять одну гривню, а загалом їх вісім. На них зображені робочі будні нашого патрона.
Така марка, вона, напевно, найбільш очікувана. Вона, люди найбільш, скажімо так, народне голосування показувало, що її чекали ще з травня місяця. Вона буде користуватися попитом, тим більше, що вона супроводжується різною сувенірною продукцією. Це і спеціальні рюкзачки для перевзуття, це є кружки, це футболки, це є худі і такі різні речі.
Варто зазначити, що частину коштів з продажу скерують на закупівлю унікальної машини, що допоможе нашим вибухотехнікам.
Ця машина призначена для дистанційного розмінування, тобто піротехнічний підрозділ знаходиться на відстані, ця машина рухається і розміновує досить велику територію за добу, що значно пришвидшить процес розмінування території на сході нашої країни, які зараз практично всі заміновані, насичені і вибуховими речовинами, і залишками, уламками, і ракет, і бомб. Відповідно, це все створює небезпеку, і люди не можуть повернутися на свої території для того, щоб продовжувати мирне життя.
Хотілося, щоб діти мали таке спокійне і щасливе дитинство. А пес Патрон, напевно, це один з таких символів цього дитинства, і дітям часто бракує любові, а от і для, і для цього є домашні тварини. Часто. Але пес Патрон несе зовсім іншу місію. Він, напевно, про те, що він допомагає дітям відчуватися в безпеці і відчувати, що можна спокійно ходити в школу, чи ходити в магазин, чи ходити грати в футбол з друзями по розмінованих дорогах.
Зазначимо, що загалом випустили один мільйон маркових аркушів, на яких представлене повсякденне життя відомого песика. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.